На огляді підсвітка з артикулом тринадцять двісті шістдесят один. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесяту діагональ. В комплекті шість планочок, чотири типу А і дві штучки типу Б. Довжина однієї чотириста п'ятдесят чотири міліметри. На планочці сім led діодів, напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром сімнадцять міліметрів. Маркування планочки А типу, планочка Б типу. Планочки мають один канал з напругою вісімнадцять вольт. Маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.